Всіх вітаю, ви на YouTube-каналі Bonitka, і сьогодні ми додивимося журнальчики. Вони вже в мене давно, але все ніяк не було нагоди дозняти їх краще, щоб подивитися. Це в нас Lana Grossa, весняні новиночки, весняні модельки. Тож, поїхали, будемо роздивлятися. Перший журнальчик Filati шістдесят дев'ятий випуск. І що він в нас показує? До речі, я точно знаю, що буду в'язати якусь майку гачком в темному кольорі для своєї доні, тому буду дивитися з вами і одразу підбирати модель для неї. Бо зайшли ми в Зару, там в одній моделі, що зв'язане гачком, з паєтками, але там досить мало паєток, а доня хоче, щоб блистіло набагато більше. Тож будемо продивлятися. І поїхали. Це в нас кофтинка, зв'язана на якихось тоненьких точно спицях. Це має бути щось літній котончик. На гудзичках. Модель цікава, цікаво, що відкрита горловинка і вона не об'ємна. Далі, далі це те, що ми маємо на обкладинці. Подивимось ближче. Давайте я піднесу. Ось такий светр з широкими рукавами, все в дірочку, зв'язаний на спицях. Має горловинку, як в поло, дуже широкий оверсайз. Ну, шарф зв'язаний просто різними кольорами, на нього майстер-клас чи опис не потрібен. Тут в нас пуловер, пряжа Natural Super Kid Tweed. Твідова, твідові махерчики. Далі кофтинка теж на гудзичках. Мені вже подобається, хочеться собі щось, щось взяти, зв'язати на гудзиках, спробувати. До речі, в мене ніколи не було нічого на гудзиках. Лише була кофтинка з відкритою спиною, там були по спинці гудзики. Далі топ, футболка. Вона зв'язана, ну, мабуть, з двох частин і дов'язані рукавчики. Ми ось бачимо так, щоб у нас прив'язано зверху вниз чи знизу вверх, і тут дов'язані рукавчики. Засмугована і твіди. Тут твіди, ми бачимо щось таке рябеньке, нам, к нам приходить, і це, значить, буде е, скоро актуально. Е, так, це в нас Екапуна і Софіо пряжа. Теж ми бачимо меланжовані відтіночки, комбіновані. Е, на, в нас смужки йдуть, і ще додатково вони всі твідові, е, всі меланжовані. Ось такі цікаве поєднання. Ось тут у нас Сіро-бежевий відтінок з кораловим. Мені дуже подобається світло-сірий в поєднанні з ніжним коралом. Збирала набори на футболки, мені поєднання просто всерденьке. Причудове поєднання для сукні. Це в нас буде сот, сот пряжі. Можливо, я неправильно а, прочитала. Це видно, що воно буде літнє. Поєднання двох кольорів. Дуже красива, красива сукня. Цікава пряжа. Я її не бачила, в руках не тримала, але мені дуже цікаво, як вона тримає форму. Чесно скажу, що або на сукні це дуже важливо на сідничках, щоб не розтягувалась. Це в нас махеровий світер, скоріш за все, бо ми бачимо щось пухнастике. Чи новинка, типу, в них була баста. Можливо, літній варіант. Фініто. Потрібно передивитися. Так, це в нас майка, та сама пряжа Softness. Теж у нас вона зв'язана з смужками. Скоріш за все, це буде, та, це йде, ось ми бачимо, що меланжована пряжа йде в поєднанні з однотонною пряжею. Персик у нас однотонна, а ось це все меланж. Цікаво поєднано. Не потрібно самостійно щось вигадувати. Можна взяти моток кольорового. Відразу покажу, можна, наприклад, взяти Ланг Парадіс, те, що маю, та, і запропонувати, та, і, і взяти якусь однотонну софт-дека. Ну, я просто взяла моточки на вмання, щоб показати ідею, як воно поєднано. Далі наші смужки, смужки, смужки. Топ зі смужками. Відпрацювати ось таку горловинку. Цікаво мені було б теж, я майже таку не в'язала, не згадаю. Кардиганчик, пряжа, смужки йдуть, все, все, все таки у нас ми зможемо, можемо смужки і так покласти, і отак. Тобто горизонтальні, вертикальні, все, все приветствується. Тут в нас ми в'яжемо з рукава в рукав, скоріш за все. Буде, буде, так. А ми починаємо справа наліво в'язати, не, не, не так, як завжди. Таку модель теж я не в'язала, мені цікаво завжди було спробувати. У мене напарниця в магазині в'язала тільки так. Але коли розпускала, то розпускати приходилось досить таки багато. Це в нас топ, теж поєднання, все в смужках. Це в нас, скоріш за все, буде Перфортуна. Ілі Фініто. Фініто.
Це трішки пухнастіша пряжа за Перфортуну буде. Вона випущена там. Скоріше за все, буде літня новинка. Є. Теж топ в смужках. Смужки, смужки. Беремо, це досить таки гарна ідея завжди взяти і поєднати всі свої залишки в смужки. Можна навіть не брати, чи, чи добрати якусь частину пряжі, а, а інше з своїх запасів. V-образна горловинка, воротничок, перфортуна і діверса в поєднанні. Буде пухнаста структурка і не пухнаста, гладесенька. Це пряжі новинки. Так, от фініто якраз і показано. Ось вона. І показано, що вона трішки пухнаста. Ось так. Не наближається саме до, до неї, на жаль. Це пряжа новинка двадцять п'ятого року. Ось ми її і розгадали, ось ми її знайшли. Це в нас, зараз поправимо, це в нас топ, поєднання гладь та візеруночок. Пряжа Діверса. Це в нас е, пуловер, пряжа Cotton Silk. О, це в нас що, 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 фініто. А, дуже схожа на, тепер ближче ми дивимося, і бачу, бачу, що вона дуже схожа на басту. Але літній варіант. Цікаво, дуже-дуже цікаво. А ну, давайте перевернемо і поглянемо, що в нас. сімдесят три катон, двадцять сім поліамід. Ну, поліамід – це наші пухнастенькі і катон. В принципі, майже такий самий склад, як у Перфортуни. Тільки е, наша пухнастенька більш тоньша і довша, але не, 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 така, не так часто, як Перфортуна. Тобто вона, Перфортуна ось тут би прям було б дуже густо би на краю. Кардиганчик. Угу. Лендлуст. Мені здається, супер. Зараз, як зайшло в моду, кардигани, кофти, будь-які варіанти в дирочку, так досі літо все тримає. Кардиган в бежевих відтінках, це в нас промаса і перфортуна поєднана. Далі в нас софтнес літо, літній.
Так, фініто, фініто ще раз. Е, тепер у нас тільки такий милий узорчик серденька. Боже, як це мило. Е, далі пряжа теж новинка літо, Сотіл, як її правильно вимовляти. Не можу сказати, майка, базова, класна майка. От мені здається, от навіть із-за неї варто брати журнал, щоб зв'язати. Ну, тут у нас торта пряжа. Нам все пропонують і пропонують щось е, кольорове. Не, не базове, не однотонне, вносять в наші будні е, колір, краску, фарби. Фініто. Кардиганчик, ну такий милий, ніжний, класний. Кардиган і спідничка. Пряжа Кемпо. Ну, кардиган супер класний, мені подобається. Кемпо, здається, пряжа там, де буде еластан, і вона буде пружнити, тому, можливо, юбка буде супер. Кардиганчик. Комплектики в нас, це фініто. Я вже бачу по, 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 по тому, що воно пухнастеньке. Ну, як е, можу зробити висновок з того, що скільки фініто трапляється в журналі, то вони зробили на нього, на нього ставку, тобто відпрацювали, має пряжа е, буде е, без якихось там негативних відгуків, бо її дуже багато відпрацьовано, значить її будуть робити, випускати, і це буде не один рік. Катон Сілк, ось ця кофтинка. Ну, будь-які варіанти кардиганів літніх ми тут знайдемо. Коротші, довші, скоси плечів. Ну, це, хто хоче пов'язати, тут собі знайде все, все, що на будь-який смак. Цікава теж пряжа, про поєднання промеса плюс торта, і також в'язана горизонтально, ні, вертикально. Ой, яка красива спинка. Це сукенка зв'язана, але можна зв'язати і так само не лише ем, топом, чи можна зробити подовжену. Бо дивлюся, що спідниця досить таки коротка, ем, можливо, на пляж, а якщо носити в місті, то просто її дов'язати довше, чи зробити з сукні, зробити кофтинку.
Рожевий яскравий Cotton Silk. Класна кофта. Я б її повторила б. Дуже класно. Далі яскраві кольорові топи. Також кольорові яскраві топи, які ми можемо вдягати під базові білі шорти, під базові білі штанці, бежеві, кольори сірі, і вже додавати своєму образу яскравості. Ось, подовжена сукня. Ну, це можна прогулюватися і як на відпочинку, так і, і в місті, бо вона дійсно має таку довжину, що можна ходити. О, клас, красиво. Туніка. Дуже красива. Кольорові топи, пуловери, майки, топи. Теж стали комбінувати майка плюс пуловер в одному, в одній кольоровій, в кольоровому рішенні. Так само робить ланг. Він одразу пропонує сіточка з екопуну. Ну, сітки можна в'язати. Гадаю, що на наступний рік ви теж зможете їх носити, бо вони зайшли в тому році, в цьому році вони дуже популярні. Клас. До речі, кольорова пряжа в сітках дуже класна. Я ось тут у мене є Парадіз. Я дивилася сітки в журналах ФАМ, вони є на, на моєму YouTube-каналі, можете передивитись. І там дуже класно сітки виглядають з Парадіз. Саме з кольорових пряж переходи неймовірні. Це в нас поєднання і капуна, і Cotton Hair, тобто пухнастики. Далі примеса. Теж сітка, сітка. Ну, я вважаю, що кількість сіток на один журнал задовольнить будь-кого, хто вирішив зв'язати собі сітку, а і ще й не одну, може собі обрати в цьому журналі. Подобається, як рожева кофтинка, оці, а, я не знаю, як це назвати візерунок правильно. Це дірочки з цими скосами. Ми дивилися, в ньому був рожевий, і тут так само Cotton Silk. Дуже цікаво. Поїхали далі, лукбук. Лукбук у нас красота. Нічого такого, лише, лише пров'язані е, смужечки, але так ефектно виглядає. А якщо вона була біла, б такого вигляду б не мала.
Кольорова. Так як ми тільки що дивилися в Filati, з рукавчика в рукавчика, от ось так ми в'яжемо, набираємо петлі, тут додаємо. Клас. Кольорову пряжу Парадіс е, можна обирати під ці проєкти. Е, два моточка буде виходити ось такий топ. О, яка ніжність! Silk Hair плюс котон. Дивіться, яке поєднання кольорів. Зараз ми наблизимо. О, така краса. Тут в нас а, різнокольоровий а, йде махерчик, так? І е, вставки з візерунком. Боже, яка краса і ніжність. Дуже клас. Дуже ніжно, мені подобається. Кольорові махерчики я можу підібрати, у нас в магазинчику є. Кофтинка на гудзичках, V-образний виріз. Я б в'язала, мабуть, з довшим рукавчиком, була б кофтинка більш якби, на всі часи. Тут в нас махер, Silk Hair, і зроблено переходами. Цікаво, це в дві нитки чи в одну, в описі можна подивитися і зв'язати. Ну, мені скоріш каже, здається, що це дві нитки і, роби, і зроблений меланж, переход, градієнт. Різнокольорові махери. Знову в, нам, в наше життя вносять фарби. Далі топ з якогось товстого котону, Gelato Vintage. Це щось новеньке, чи те, що я не роздивлялась. Таку схожу кофтинку ми бачили з таким візерунком в попередньому журналі. Смугаста Яна пряжа. Склад має бути літній, сто відсотків. Знову цей товстенький катончик, вже тут в, в таких візеруночках. І цікаво зроблено, що це укорочений жилет, який ми можемо вдягати на рубашку. Цікаво. Так, він на цій картинці, на цьому фото виглядає досить таки вишукано. А якщо на цій картинці я, я бачу, що це щось дівоче, на підлітковий вік, то ось тут стримано, красиво. Рукавчики з, з кольоровими візеруночками і базовий. Теж, та, зроблено так досить акцентно. Не все яскраве кольорове, але свій настрій можемо передати. Кофтинка, якщо я не помиляюсь, схожа теж була.
В попередньому журнальчику. Е, так, знову в'язання з рукава в рукав. Ось тут верх ми в'яжемо з рукава в рукав, а низ дов'язуємо. Як варіант, цікаво. Жилети з мохера, silk hair, і акцентненько зроблено низ. Тобто, все рівно, хто, хто не хоче робити яскравий весь светр, топ, то пропонуються варіанти якихось акцентів кольорових, контрастних. Екопуно. Клас. Все просто. Кольори е, поєднані, ніби ті, що не поєдную, я б їх не поєднувала, не збирала би так, але коли вони зібрані, виглядають в одному виробі класно. Спеціально так я, я би не змогла б зібрати. Гачочок, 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 гачочок. Так, знову наші хвильки. Ми бачили в цьому журналі їх і в попередньому. Чому ні? Знову вінтаж. Хто хоче швидко зв'язати, замовляйте пряжу вінтаж і, і навчитесь, якщо будете розпускати, то це буде дуже швидко і літня річ. До речі, літні речі майже завжди там в'яжуться три міліметри спиці і менше, а тут така можливість пов'язати. І це, до речі, теж вінтаж. Ось тут він виглядає привабливо. Я б сюди б ще додала от в якісь в рядочки, щоб додала астру для блиску. Я думала, що воно блистить, але судячи з попереднього, ось цього, то він просто такий затертий. А можна сюди додати ще трішки блиску, паєтки в смужки додати, чи астру срібну. Було б класно, іменно в цей колір. Ну, кардиган неймовірний, а по першому фото, по першій моделі можу сказати, нас провокують на кольорове. Це провокація. Коли подивишся стільки варіантів, щось собі обереш. Кольорові кардигани. Ну, я пробила його подовженим. Це така довжина, що е, вона майже нікому не йде. Його потрібно трішки, трішки, трішки довше робити. Чи коротше, чи довше. Теж кольорове. Ну, вже собі, ти вже дивишся, дивишся, вже собі, собі думаєш, що кольорове зв'язати. Сіточка. Кольорові градієнти, silk hair, мохер. Далі, мохер нікуди не піде, називається, що моделі з мохерів, можливо, там додаються паєтки, люрекс чи, чи щось інше, але нам пропонують в'язати з мохера, ну, тим паче silk hair досить таки гарний мохер. У мене був в асортименті. Він не дешевий, але гарний. Так. І далі пішли описи моделей. І останні погортаємо швиденько, щоб Клас. Але б я б його сюди взяла б. Ми тут щось прогорнули. Угу. Ось цей бежевий. Ось це бежеве. Я б ту сітку брала б, я б в'язала з паєтками. Є класні кольори, паєтки в лангі нуль три, двадцять три, чотири, вони в натуральних відтінках, але б ще підблищало. Так, наблизимо. Кардиганчик базовий, ну, журнал таки має назву Натурал. Це, це тут будуть всі базові натуральні кольори. Cotton Wool і Екапуно. Ось у нас Cotton Wool, а це Екапуно. Ось так буде правильно. Літні, морські, смугасті, пісочок. Хочеться на море, коли ти бачиш таке. Я вже казала, що поєднують в кофтинку та топи, щоб можна було зв'язати топ і одразу кофтинку, щоб було що накинути, і це були компаньйони. Я гачком не в'яжу, але дивлюсь, дивлюсь, і щось, щось мені вже самій хочеться, щось гачком. Цікаво, чи довго в'язати гачком, чи не довго. Якщо ви знаєте, якщо ви в'яжете, чи, чим швидше в'язати, гачком чи спицями? Можливо, потрібно взяти гачка в руки. Теж, теж дірочки, сіточки, пуловери базові, кофтинка, жилет в одній кольоровому рішенні. Ой, як красиво. Ось тут потрібно подивитися, дуже красиво. Silk Hair. Хм, це, це, це шикарний, просто шикарний палантін. Очень красиво. Так, сіточки, кофтинки. Я навіть не знаю, як що порекомендувати, б ви сказали, який би журнал обрати. Клас, і, і якби вони протинаються. Сіточки, кофтинки на гудзиках. О! Так, що це в нас? Це Екапуно плюс Silk Hair. <laughs> Класно. Його, я б таку модель взяла б і зв'язала б з паєтками. Взяла б кетон і зв'язала з паєтками. І, чи, можливо, якийсь кетон і, і дійсно з мохером, щоб була така, кетон з мохером, дуже класна пластика полотна. Вона неймовірна, чомусь мало ми міксуємо, але пластика полотна кетон з мохером і мохер з мериносом, це, це в ажурах, в дирочках, буде неймовірно. Бо в мене просто є французька кофтинка, дуже-дуже давня, і це щось.
Літом смужки біле, блакитне. О, та модель теж е, е, в'яжеться з рукава в рукав іде. Дірочки, смужечки на будь-який смак. Топи, пуловер, топ. До речі, ось цей, ось цей топ можна в'язати в одному кольорі, і, і за фактурного малюночка тут він буде виглядати перфект. Базово, красиво, під все. Ось це навіть має майже такий колір. Так, а ми щось наблизили, не віддалили. Ну, просто моделі повторюються в різних кольорових рішеннях, одне і те ж по колу казати, ну таке. Все нам пропонують додати кольорів, смаку в наші буденні дні. Топи, кофтинка, топи, топи, топи. Біле-блакитне поєднання нам пропонують зв'язати як необхідність, як базу. Ну і далі пішли вже е, описи. Всі журнали мають описи, схемки. Е, якщо ви не володієте мовою, то е, можна просто перекладати за допомогою джі пі ті. Е, класно перекладає, я вже використовую, пробую, так що немає проблем в перекладі. Замовити журнальчики ви можете, я лишу посилання на Інстаграм, ви можете перейти і зробити замовлення. Я погортала те, що маю в наявності. На жаль, їх не так вже багато лишилося. Я лишала для зйомки, тому вони ще є в наявності. Підписуйтесь, щоб не пропустити відео, і ставте вподобайки. Всім дякую!